Каналі і. Ну, тому що невчасно. Невчасно я сюди зайшов, не встиг зайти нормально, і походу зараз е, ця піца буде отруєна.
Трошки.
А, а чого нас не вбивають?
Друзі,
Чого нас не вбивають?
правильно.
Чого нас не вбивають? А чого мене не вбивають? А чого мене не вбивають?
Що?
Чого мене не вбивають?
Ти піцу? Як ти встиг піцу не з'їдати?
Ну,
І що тебе вбили?
я її вже їв. <laughs> Добре, сьогодні зі мною знову мої друзі, адже ви вже бачили, напевно, відео на моєму каналі з Майнкрафтом.
Це іспанський чи французький?
Hello.
Піца мене не вбиває, рятуйте! І, о, бачите, тут R шістнадцять доступно, бачите, яка моя голова? Нарешті я можу вам це показати. У мене волосся із балки достає. Ой. Бачите, волосся з балки вилізає.
Бензин це французький.
Хоча це дуже-дуже-дуже прикольно. А мене хтось урятує?
Так, що вибери сторону.
Вбити його.
Я тобі.
Кожен сам за себе.
What is the official language of
Кожен сам за себе?
Я французький.
Mexico? В Мексико? А яка там? Англійська?
А?
В, в Мексико іспанська, да?
Да.
Іспанська, значить. Піца, ну з'їжся!
Хто виграв?
Можна мені. Можна мені якось тут вбитися, а то мені не подобається. Я ви...
Веселуха.
Я тобі.
Тут можна було весь час вилізти.
Давай поле
<laughs>
Веселуха.
Так, їдемо, де там у них веселуха?
Вибери сторону.
Добити проти свого ігрока.
А, ви майже дійшли до кінця? О, Сашка майже дійшов до кінця.
Ми, значить, ми виграли.
Да.
Pick a side.
Думаю, появиться веселуха. А, ні, це
Так, дальше. Що це таке?
Так.
What do the...
Hello.
Uh, hello, thank you.
Hello.
Hello.
Я бот. Я бот.
Або ти вижив, чи ні.
Що я виграв?
Да, Сашка, а тут залишалося всього дві кабінки. А, там двері! Там двері пробігли! Там двері.
Я знаю.
Сашку, Сашку Раш убив. Або амбуш, хто знає.
Ти прийшов.
Що тут у нас?
У нас є.
Таїланд. Це Таїланд?
Мене просто вкинули на той бік.
Ні, це не Таїланд. О, тут є шапки якісь. Косметика.
Що, налито, я грав.
Нема косметики. Так. Ні. Ні, вона. Ой. Що сталося?
Да, в мене піца залишилася. Мене піца не вбиває. Мене піца не вбиває. Ой. Хто там там?
Флаги стран, флаги стран.
Місце!
Флаги стран.
М- Ні, ні, я їх не виграю. С- Мі... Давайте оце от космос, я його сто відсотків виграю. Ми всі виграємо.
Флаги стран, флаги стран.
Будь ласка, Денис, я виграю сто відсотків.
Там easy, там easy. Та я сам вигравав.
Ти програв флаги стран.
Це було я запис.
Будемо сваритися.
Так. Сатурн, Нептун. Що це таке?
Де? Це Сатурн.
Сатурн.
А де Сатурн? Бо в мене не показується.
Сатурн сюди.
В мене не показується просто, я, а я що маю робити? У мене то тільки зараз показало. Навіть
Тобі треба язик переключити.
потім. Я англійську добре знаю.
Так. Що це таке?
Е, це. Це кон... Це, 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 вот, це не астероїд, взагалі, оце вот. Це constellation.
Ідіть туди, там правильно.
Констел... Коротше, це зоряне оце вот.
Зоряні війни.
Е, Ні, які зоряні війни, ви про що вообще?
Давай далі.
Ми тут- Давай, correct, а, correct answer.
Правильно.
Правильна відповідь.
Ми далі ми можемо.
Юпітер!
Юпітер.
Е, це е, Г-
Де мій що таке?
Геміні. В кого ручка? В кого ручка?
Мене.
Вроде бы, вроде бы. Пхенікс. Пхеонікс. Пробачте, якщо я вас прибив.
Нема такого. Нема такого.
Геміні, я не пам'ятаю таке Геміні.
Що, мені є такий знак зодіак?
Е, Чого зразу Геміні? Це не знак зодіака. Хто сказав, що тобі це знак, що це знак зодіака? Хто кого там зомбі?
Там пише зверху.
Там зомбі. Да? А, понятно.
А вони писали.
Так, так, так.
Е, це сонячне затемнення. Раз в п'ять раз. Last twist a year.
Вони вбили. Я стану.
Один раз в п'ять років. Ой-ой-ой-ой. Походу я помер.
Я випадково сюди.
Ну я не знаю, ну вроде бы. Ні, вроде бы.
Спасибо тобі, що ти не вітаєш.
Copy. Ну, мене делейтнули, а не скопіювали.
Так. Тут легко.
Добре.
Треба вибрати там, де більше людей буде. Я останній на Аристотеля.
Хто за хто жертвує? Самі. Щось час запрягнув, що ви на нашу сторону йдете?
Чого ви без мене веселитеся, я щось не поняв.
Я пригнув до чела в один. Потім звалив.
О, зрозуміло. Знову перше ви мені допоможете, бо я нічого не бачу.
Що ви знову всіх?
Перше ви мені допоможете, тому що я нічого не бачу.
Стасік теж вибираємо страни, я вам буду підказувати.
Там не буде стран.
Порт.
Ютубер.
Ютуберс. О, космос!
Ютубер!
Ютубер.
Я за космос.
Я ютубер.
Я ютуб.
А я вибрав космос у вас, бо я в себе не вибрав космос.
Ютуб, Ютуб, Ютуб,
Я нічого не можу вибрати. Space.
Сам ютубер.
Ютуб.
О, Space. Давай.
Я этот ютубер.
Лучше нет,
Ай! Якщо, якщо ви через ваші оці от ютубери ви мене підставили, то я вас усіх вб'ю. Ви мене підставили!
Дурак, треба виживати.
Ми не виживем, ти що, здурів?
Кого не буде?
Ми самі виживаємо.
Вона безкінечно буде стріляти.
Я это ютубер. И вот
У мене просто висне і тому ненормально.
Мама
А якщо хочете відео із, із екрану, наприклад, того от Нубіка, це той, до речі, хто зі мною грає.
Відео.
Нубік, повернися до мене до стекла.
Всі сюди. Ну, якщо чесно, ні, добре. Добре. Ютубер.
Де ми здесь?
Я не бачу, до речі.
Я.
Я не бачу, до речі, мене.
Де, де, я не бачу.
Я не бачу, в мене нема картинки. <laughs>
Всі не бачать. Я рандом
О, оцю я знаю, оцю, оцю я знаю, оцю я знаю. Звідки знаю, я не знаю, але знаю. Оцю я знаю, от звідки знаю, я не знаю, але знаю.
Як ви проходите?
Та на рандом все.
Ні, як вони проходять через стінки? А, походу, це запасна жизнь таке робить.
А, да, я покажу.
Це, походу, можна прийти.
Я її купляв. Я її купляв.
Це правда так можна через стінки?
А як тут що купляти? Нуль коїнців. Де тут магазин, до речі?
Там, де.
О, Стас, тут нормальний чел. Челка. Я її походу знаю, вона знаю.
Я теж, це, до речі, усі говорять, що її знають. Я, я не знаю, я її десь бачив. Тут тут
О, це...
Не знаю, звідки я її знаю, але знаю. Ось, це магазин. Що ти тут продаєш? У мене, на жаль, грошей немає.
Бо це треба повністю пройти.
Так, екстра коін, нуль коін, конечно, косметика. О, тут є косметика. А, це полоски.
Вони беруть і заходять і Кого?
Що, testing один, дві тисячі двісті двадцять два.
Хочеш?
Ого. Краще уж, напевно. А, все.
Да. Скільки мене там було?
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Go.
Ви мені на самому початку поможіть, будь ласка, бо я нічого не.
Гоу. Так, неправильний.